Всім привіт! Це мама і доця. І сьогодні ми будемо грати гру якусь непонятну, я не знаю. Так, і щось, починаємо. Так, що ж тут треба? Ого, це треба ось так робити? Ой-ой, я впала. Давайте ще раз. Я попробую. Давайте зараз я тобі собі вибираю. О, ні. Це що, кульки якісь з лазером чи що? Давайте. Угу. Давайте. Я що, не... Чого я не можу ходити? О, трошки попробувалася. Угу. Ой, я знов впала. А то. От якби був якийсь шлях назад від цієї гри. Ах. Ну скільки вже можна? Я сто раз виграю. Ой, програю. Угу. Так, о, ще один якийсь чувак. Муа, муа. Ах, то скільки раз можна? От би, би якийсь шлях був. Тільки один шлях від цієї, від того кошмара. Ужас, ужас поза один. Ого, тут є ще один. Моя мрія збулась. Ля-ля-лі-ля-лю, лі-ля-лю, лі-ля-ля-лі-ля-лю, ля-ля-лю. Давайте ходімо. Так, так, так. Ой-о, це що, лазер був? Знов ці лазери. <laughs> Попробуємо давайте на другу. Може, це буде легше. Давайте. Ей, чувачку, вибач, ти мені міс- мішаєш просто. О, ні, знов. А, то це, то це був, е, ну як там, той початок, не початок, а коли ти вже все пройшов, тоді це кінець. Ну, я просто не туди пішла. За що? Надіюсь, я це хоч прийду і побачу це. О, ні. За що? <laughs> Там якийсь павук. Що це за павук? Це, це людина якась чи що? Ура, я прийшла! Ура! Ой, я знов впала.
<laughs> Ось ще одне. Давай, давай. Рухайся, Даніела, давай, я в тебе вірю. Угу. Давай далі. Що це таке? Це що? Е, ого! Це що, якийсь батут? Чи... Що? Я так не прийду. Ні-ні-ні-ні-ні. No way. No way. No way. <laughs> Давайте далі. <laughs> Я застрягла. <laughs> Якось смішно. Ура! Я приземлилась. Ну, давай. Угу. Так, що це за монстр страшний з іклами якимось? Дальше. О, далі у нас йдуть якісь сходинки. О, сходинки грає, як в нас на інформатиці називається. <laughs> Круть, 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 круть. <laughs> Так. Дальше. О, я бачу якесь завдання. А, то це легке. тридцять плюс тридцять дорівнює шістдесят. Так. Так, ідемо на шістдесят. А чому я не рухаюсь? Що таке зі мною? Я глючу. О, вже можу. Ще один я бачу. Ще один. А, то це легко. Зараз буде нуль на сто відсотків. сім мінус сім дорівнює нуль. Давай, вилазимо. Що, більше нема? Я хотіла ще. Знов сходинки. Надіюсь, не буде важко. О, йдемо вверх. Дальше. О, знов батути як. Я люблю батутики. О, ні. Ха-ха. Мама, не коментуй. <laughs> Це мама просто там розмовляє моя. Ого, я думаю, що це просто легко. А ну, лава. Знов цей шарик, а я не помітила. Так, проходимо. О, знов батутики. Ще мій любимий колір фіолетовий. Чи напишіть в коментарях, який це колір. Може, це розовий вам, а мені фіолетовий. Я навіть в піжамі фіолетовій. Моя любима.
Так. А чому я, я тільки що дуже повільно їхала? О, джунглі! Давай. Я знов зависла. А, нарешті. Зависла. Нарешті. Зависла нарешті. Хватить прикалуватись, якісь хейтери може. Ого, тут в різних розмірах. Ой, тепер я не можу влізти. Так, ідемо вверх. О, ви бачите, там якась хмаринка. Давайте йдемо туди. Ой-ой, ой, я сюди приземлилась. Ого. Ой-ой, я чуть не впала. Давай. Уї. О, знов зависла, скільки можна. Е, хлопчик, я... Ти чому мене приганяєш? Слухай, я мала бути першою. О, тут вже така велика гірка. Раз, два, три. Уї! І ще один раз. Зараз буде, я вже бачу через ось ці тропинки. Уї! Так. А що, йти вверх? А, то треба йти вверх, а я думала, що треба просто стрибати вниз іти. Так, далі. О, зараз буде весело. О, о, о. Ой-ой, Baby Shark, Baby Shark, ту-ду-ду-ду-ду-ду, Baby Shark, ту-ду-ду-ду-ду. Ну що, хлопчик? А, я зрозуміла, тут треба зменшити, щоб був такий самий розмір. <laughs> Він падає сто раз. Та хватить мене вже обганяти. Зараз ти там залишишся. Ха-ха. Та-я. Так, далі. Тут той самий треба розмір, а то я не хочу падати. Оно, моє нелюбиме. Воно зникає сходи. Давайте йдемо. Ага, треба почекати. І ось вже йдемо. Так. І я виграла! Ходімо все приміряти. Так, ходімо. О, качелька. Так. Ого, тут є якісь ще Roblox. Ну, якісь хейтери чи що це. Я виберу ось таку. О, ще один виграв. Кстати, він мені підходить, наче й коханий.
Ой, куди я йду? <laughs> Я ж хотіла на площадку. Слухайте, ця площадка схожа на гру кальмара, там реально така. Там реально. Напишіть в коментарях, якщо вам теж схожа ця площадка на гру кальмара. Коли там печеньку вирізаєш, то там теж є така площадка і собі граєшся, поки є час. От зайдіть в Roblox ігру каль... ігру кальмара і там вирізайте. Навіть ось такий самий кружочок там білий. Ого, може я ще трошки пограюся, може ні. Я хочу гратись. О, ні, за що? Ну, я дуже рада вас бачити. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь і всім па-па!